Просто от зникла. Тому на сьогоднішньому занятті я би хотів вас навчити, як діагностувати свій таз. Тому що е, взагалі е, остеомеханіка – це дуже велика сфера. Я навчаю людей м, рік, щоб вони освоїли всі техніки. Після того вони починають напрацьовувати свої техніки. Тому неможливо за одну лекцію, за один вебінар вас всьому навчити, так? Тим більше, що це платний курс, але якусь базу, щоб ви зрозуміли хоча б, що ви можете вплинути на своє тіло, цього можна навчити. Отже, е, часто люди приходять і кажуть, там, коротка нога, що одна нога коротша, друга довша. І е, найчастіше люди, ну, там звертаються до ортопедів, ті там виписують такі устилки, це такі підкладки у е, цей, о, оцей, хай, хай буде ця картинка, е, е, там, де таз перекошений, покажіть цю картинку. І е, люди, по, по суті, дуже часто, дев'яносто вісім відсотків, коли людина приходить, і в неї рід, це є перекривлений таз. От зараз на цій картинці ми якраз чудово можемо зрозуміти, чому одна нога стає довша, а друга нібито коротша. Так? Медики починають розказувати там вам, що <laughs> це тому, що у вас одна нога виросла, що там десь дисплазія була у вас в дитинстві, там у вас не вистачає вітамінів, елементів. <laughs> Це як в тому анекдоті, чого роги не ростуть, може кальцію не стає. Так? <laughs> Це... Так от, насправді, от у нас є, ви повинні розуміти будову тазу. Оце є таз. Тут є у нас вертлюжна впадина. Так? Ось у нас є вертлюжна впадина. І в цю впадину входить стегнова кістка, головка стегнової кістки. І якщо наш таз, отак як ви бачите на малюнку, перекосився, так, то він за собою тягне і стегнову кістку, тобто усю людина приходить в неї, от уявіть собі, оце є головки стегнових кісток. Оце перекосився таз, і що у нас виходить? Одна нога стає нібито умовно довше, а інша коротше. Якщо ви берете і слухаєте цих медиків і підставляєте устілку у своє взуття, ви робите то, що таз змістився, ви його ще далі заганяєте туди далі. У мене була така пацієнтка. Разів десять приходить. Я вже все перебрав. Психічний світ поговорили, там все в неї більш-менш добре, і фінанси добре, і в сім'ї все добре. Поправиш таз, через тиждень приходить Він кривий. Я вже сів, ну розумієте, я базуюсь на теорії йоги, філософії йоги, що якщо ми бачимо якийсь наслідок, це закон карми, він мусить мати причину. Ну не буває так, що наслідок без причини. Іноді його важко знайти, цю причину, але вона завжди є. І тут мені в голову приходить, я кажу, а ви не носите таку підкладочку у взутті, у стілку? Вона каже, ношу. Я була в ортопеда, він сказав мені. <laughs> Я кажу, ну ви мене замучили з цим. Я кажу, тут же викидайте її, бо людина босоніж, я коли роблю сеанси, босоніж людина, ну там чи шкарпеточка. Ми викинули, приходив вже через тиждень, це вже якийсь одинадцятий був прийом. О, нарешті все стабілізувало. Тому причина іноді може бути настільки банальна і проста, що людина послухала тих медиків, вони підставили устілочку, все перекосилося ще більше, ти що не поправляй, а воно ж все одно буде штовхати. Але я зустрічав, ну от уявіть собі, що десь більше шести тисяч пацієнтів я прийняв, і двох або трьох дійсно були різної довжини ноги. Вони виросли по якійсь, ну, по якійсь причині. Таз не поправляли в дитинстві, та й так вони виросли. Але це, ну, скільки відсотків від шести тисяч до трьох людей? Ну, менше одного відсотка. Проте, проте, слід зазначити, що це не є правильна вибірка. Так? Якщо ви займаєтесь статистикою або чули щось про статистику, то шість тисяч – це хороша вибірка, але це не вибірка загальна. Тому що я говорю про людей, які прийшли у кабінет до мене, звернулися. Я не беру все населення, не ловив нікого по вулиці підряд, щоб це помітити. Тому серед всього населення може якийсь інший відсоток буде, менше або більше, я не можу вам сказати. Але серед тих, хто приходив, хто звертався, то дуже невелика кількість була з тим, що дійсно ноги прям виросли в дитинстві. Це, ну, що формування костей, ви знаєте, мабуть, що відбувається, ну, приблизно до вісімнадцяти-двадцяти трьох років. Далі вже е, кості більш-менш сформовані, вони пластичні і змінюються, але вже не так інтенсивно, як, скажімо, в дитячому віці. Тому що якщо поправляєш таз там в дитячому віці, виставляєш хребці, ребра, то сколіоз, як правило, зникне. Якщо приходить доросла людина, ну, на жаль, то вже все сформовано, можна прибрати ті дисфункції, які підтискають нерви, що людині стане краще, але сам сколіоз, він вже, скоріш за все, що ніде не дінеться. Отже, перше, як ми діагностуємо себе, так? Перше – це біль. Якщо біль є, точно треба працювати з областю тазу, і сьогодні я вам розповім, як це зробити. Друге – це поміряти е, рівень тазу. Е, зараз, може, Наталя включить вам картинку, як поміряти рівень тазу. Там у нас була така картинка, але коротко розповім, що для того, щоб є кілька тестів, це не один тест, є кілька тестів, як поміряти область тазу. Так, оця картинка. Значить, що ми будемо міряти? Таз умовно Скажемо, якщо ми беремо кістяну частину, складається із трьох частинок. Так? Це клубова кістка, це е, кілька кісток, які зрослися в процесі формування людини. Тут у нас є лобковий симфіз спереду, так? І позаду у нас є, ну, тобто це парна кістка, клубова, права і ліва, і позаду у нас є така структура, ну, це не одна структура, це кілька, але умовно хай це буде одна одиниця, це хребці і крижі. Тут куприк у нас виходить, е, крижові хребці і поперекові, поперекові вже вищий таз. Тому це третя частина. Раз, два, три. І ці всі частини, вони можуть зміщуватись між собою. Наприклад, може бути трансляція тазу, може бути ротація, може бути комбіновано, може бути перекоси тазу і навіть нахили тазу туди-сюди. Так? І є, на, на всі ці речі є, я навчаю людей, ті, що вчаться в мене рік на е, остеомеханіці, до речі, питали, чи, е, чи треба медична освіта для того, щоб навчатись на нашому річному курсі по остеомеханіці. Ні, не потрібно. Але у вас є. Так, у мене так сталося, що в житті є, але це майже, можна сказати, повністю протилежно медицині. Тому із корисного в медичній освіті ви будете мати тільки е, анатомію, знання анатомії, але все інше буде суперечити, і ви ще будете боротися самі з собою, так як в моєму було е, випадку, що нам казали, а кості черепа зрослися, а тут, виявляється, вони рухаються, і це треба перевчити себе, світогляд поміняти, щоб зрозуміти, що воно рухається. Тому медична освіта не потрібна для того, щоб вчитись на цілителя, на остеомеханіка. Але якщо вона вже у вас є, ну, пройдете складний шлях, так як я, переосмислення всього. Якщо нема, то будете просто собі вчити анатомію. Е, і всі ці речі в тазу ми можемо їх продіагностувати, але це досить така об'ємна річ, яку я навчаю, наприклад, там місяць чи може більше ми закладаємо на навчання діагностики тазу і що з цим робити. Сьогодні ми саму просту річ. От на малюночку, на картинці ми бачимо, як людина міряє таз. Це ми сьогодні вивчимо два тести. Один тест оцей, що ви бачите, другий тест, я не знайшов картинки і якось не встиг зняти, але я розповім, як це робити. Що людина робить, але можна навіть оцим одним тестом обмежитися. Що людина робить на цьому тесті? Значить, в нашому тазу, от в цих двох клубових кісточках є так звані передні верхні ості. Ості, це, якщо ви подивитеся так в профіль, це е, такий бугорочок, так, який найбільше виступає. І нам ось цей бугорочок треба зараз продіагностувати. Е, і от саме як людина діагностує, показано на цьому малюнку. Що треба зробити, щоб пацієнт, ви можете це самі робити в дзеркало, але в даному випадку ми дивимося, як це робиться один другому. Хтось з домашніх, наприклад, лягає, ви стаєте над цією людиною. Важливо, щоб ваше ведуче око було приблизно по центру. В даному випадку, так як оператор стоїть, то у нього мало би бути ліве ведуче око, так, на цій картинці.
Тому що е, е, з досвідом я можу так людину навіть по телефону, по відеозв'язку побачити, чи таз рівний, чи не, не рівний, чи розвернуті крижі, чи ні. Але це ну, мистецтво, яке треба розвивати. А так сходу ви цього не побачите. Ви побачите тільки таку саму грубу, грубе порушення. Так? І що людина робить? Вона заходить пальцями, вона знаходить ці бугорочки. Потім вона занирює під ці бугорочки і підтискає приблизно під сорок п'ять градусів угору. Чому це так? Тому що якщо ви просто покладете палець ось на цей бугорочок свій, ви можете поставити його будь-де, він же ж має півкруглу форму. А для того, щоб точно продіагностувати, то ваш палець повинен, ви знайшли бугорочок, зісковзнути під низ і піджати. І тоді ви упретесь, тут така як невеличка виямка є. І от ви впираєтесь під сорок п'ять градусів, відчуваєте кості тазу, і якщо ви бачите в даному тесті, що у людини ваші пальці, великі пальці, які, власне, і є діагностичним цим маркером, ви бачите, що вони криво, це значить, що таз кривий. Другий тест, ще більш точний, я його найбільше люблю, це коли ви ставите руки ось так на область клубових костей. Значить, для цього треба, щоб ви стали рівно, без тапочок, без взуття. Це можна навіть самому робити. Якщо ви робите комусь, то краще, щоб ви ставили так і без ззаді заходили до людини. Чому так? Тому що якщо ви подивитеся з положення, так, то е, саме вершина, вершина клубової кісточки, вона отут живіт у людини, так, вона знаходиться чуть далі е, серединного сагітального розрізу, так, умовної лінії. І тому треба найкраще діагностувати, ви підходите до людини ззаді і ставите отак ручки. Коли ви, або ви самі собі діагностуєте. У нас буде ще один тест, ще більш такий показовий, тому що ці два тести, вони треба продавлювати м'які тканини, і ви, можливо, не всі зразу, ну, якщо чутливість пальців нема, то може не одразу це відчути. Значить, як робиться цей тест? Ви самі стали отак, на камеру, десь що видно, і ви отак поставили руки, ось так, поставили руки на тазову область, так, ви входите в талію і опускаєте вниз. І якщо таз рівний, вони зупиняться на одному рівні. Якщо таз не рівний, ви побачите, що ось таке положення. Але дуже важливо в цьому тесті, щоб ваші руки були як крила літачка, рівно, паралельно землі. Бо найчастіше, що я бачу, коли вчу людей, вони отак поставлять руки, каже, я нічого не бачу. Так поставте руки рівно, то й будете бачити. О, або тако ставлять. <laughs> Дивіться, ви повинні вибрати площину паралельно підлозі. Для цього треба чуть-чуть потренуватися, так, ви побачите, о, от поставили. Ви увійшли трохи вище тазу, І починаєте опускати вниз, і ви упираєтесь в тверду частину. То, що ви упираєтесь в тверду частину, це і буде ось ці гребні клубових кісточок. І якщо таз рівний, то ви будете бачити, що